Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сорока шести тисяч ста дев'яноста особин за добу, чотириста дев'яносто і поранено сімсот тридцять вісім тисяч п'ятсот сімдесят песиголовців за добу, одна тисяча чотириста сімдесят танків, чотири тисячі двісті одинадцять одиниць за добу, шість бойових броньованих машин, вісім тисяч сто вісімдесят вісім одиниць за добу, десять артилерійських систем, чотири тисячі вісімсот шістнадцять одиниць за добу, двадцять одна реактивних систем залпового вогню, шістсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони, чотириста шістдесят одиниць за добу, один літаків, триста п'ятнадцять одиниць гелікоптерів, триста одинадцять одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі сімнадцять одиниць за добу, шість крилатих ракет, одна тисяча триста сорок сім одиниць, кораблів-катерів, вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, сім тисяч двісті дев'яносто дві одиниці за добу, сімнадцять спеціальної техніки, сімсот п'ятнадцять одиниць за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!